Тут хотів би подякувати всім державам, лідерам, президентам, прем'єрам. Тут на різному рівні представлена 101 країна і організація. Це дійсно, я вважаю, що дійсно успіх, принаймні всі лідери, це не просто політичні заяви, всі лідери сказали про це, що дійсно багато хто не очікував. І, до речі, Росія робила все, щоб багато лідерів не доїхало. І я вдячний за те, що лідери показали свою не просто принциповість, а що вони дійсно лідери незалежних країн своєю незалежною думкою. Вони ділилися тут, ви знаєте, на саміті різними думками. І це дуже, дуже серйозно, що ми були налаштовані з самого початку, що ми змінимо формат цього саміту, що у лідерів буде можливість повного броудкасту. І так воно було. Для нас було дуже важливо, щоб суспільства всього світу, різних континентів, різних країн чули, що кажуть лідери. Ми не хочемо ніякого миру за лаштунками. Ми хочемо справедливого миру, абсолютно справедливого, тривалого миру, який базується на статуті ООН, на міжнародному праві, виключно на повагі до життя людей. І тому я дякую за цей успіх. Успіх – це тільки частина. Найголовніший успіх для нас, якщо можна так сказати, це, безумовно, закінчення війни. Це не успіх, напевно, це навіть неправильні слова, це єдина можливість існування в цьому світі, єдина справедлива можливість життя, і ми будемо робити все, щоб закінчити війну. Сьогодні тільки перший крок, але ось такий потужний. Що стосується Китаю та Бразилії, те, що ви сказали, я занотував допомогти звузити розбіжності. Вибачте, війна – це не розбіжності. Війна – це неповага до життя людей, до свободи, до демократії, до цінностей однієї країни, і це Росія, вона окупант, і проти іншої країни. І це Україна, і вона жертва. Це не розбіжності, це не якесь дипломатичне непорозуміння. Це серйозна історія, серйозна кількість жертв. Ми не починали війну, ми її не ведемо на території Росії. Війна ведеться виключно на незалежній території держави Україна. До речі, цю незалежність, територіальну цілісність і суверенітет – це один із успіхів, я вважаю, цього саміту. Визнали абсолютно всі учасники саміту.
Більшість світу. І це дає потужну підтримку для України. Тому, як тільки, ви знаєте, і Бразилія, і Китай доєднаються до тих принципів, які сьогодні нас всіх тут, цивілізовані країни, об'єднали, ми будемо раді чути їх думки, іноді, навіть якщо вони не співпадають з більшістю світу. Це нормально чути, об'єднувати зусилля щодо закінчення війни.